За 9 місяців у Кринках на Херсонщині зникли безвісти 788 військовослужбовців. При цьому кількість загиблих військових, яких вдалося звідти вивезти і врешті поховати, є значно меншою – 262 захисників. Такі цифри назвали в поліції журналістам «Слідство інфо». Водночас втрати РФ у техніці в Кринках в 4-5 разів вищі, ніж у наших захисників, зазначив речник УУФ «Таврія» Дмитро Лиховій в етері телемарафону.
Є в медіа різні матеріали щодо становища в Кринках. Втрати за той період, який українські війська утримують цей плацдарм на лівобережжі Дніпра із жовтня минулого року, ще потрібно облікувати, але вони в рази, в кілька разів, можливо, в 4-5 разів, якщо брати це по техніці, зокрема, вони втрати росіян вищі, ніж втрати наших захисників.
Як розповіли бійці морської піхоти у коментарі «Слідство інфо», бої з російською армією тривають на островах поблизу Кринок. Більшість основних позицій українських військ в селі Кринки на лівобережжі Херсонщині зруйновані вщент. Українські військові і надалі перебувають на визначених позиціях і плацдармах на лівобережжі Дніпра та завдають російській армії відчутних втрат. Лиховій в етері телемарафону також зазначив, що ситуація не настільки критична, як її інтерпретують.
Сили оборони України продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра, зокрема і в районі населеного пункту Кринки. Однак, дійсно, більшість основних позицій українських військ в цьому селі внаслідок інтенсивного комбінованого і тривалого вогневого впливу противника зруйновані вщент. І саме село просто перетворилося на груду каміння, воно повністю знищене ворожими обстрілами. Це вже не населений давно пункт, це місце, в якому фактично неможливо тримати оборону.